Добрий день, поліції Ранку Олег Васильович.
Добрий.
Маєте посвідчення водія військового, можете пред'явити.
Маємо. Ні, не можу.
Що забули вдома?
Да, що робити?
А чому?
Як вас звати?
Я ж представлявся, Яроменко Олег Васильович.
Да, то посвідчення.
Моє?
<laughs> Ні, моє, ну, яке ви хочете? Вам яке треба? Яровенко Олег Васильович, поліцейський офіцер громади. Да, слухаю вас.
Пред'явіть посвідчення водія, якщо є військово-облікові документи.
Все є.
Можете пред'явити.
Не можу.
Згідно статті сорок ведеться відеофіксація на нагрудну бодікамеру.
О, наконец-то, та. А по тридцять п'ятій мене зупинили. По якій статті зупинили?
тридцять п'ятий пункт сім держав...
Є обмеження? Є, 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 ну, є наказ?
державний орган, да, обме... обмежив, да, рух.
А ну, хто?
Сторінки пред'явлю.
Хто обмежив? Хто?
Державний орган.
Це хто?
Зараз вам пред'являть.
Давайте, якщо пред'являть, хай пред'являють, та й тоді все пред'явимо.
Ви сьогодні не перший і, і не останній, я думаю.
Та. Та, думаю, да.
Доброго дня. Старший блокпосту Ігор Анатолійович, старший лейтенант.
Добре. Та, слухаю вас.
Е, що у вас? Документи якісь хочете побачити? Чи...
Да, да, хочу хто.
А,
тридцять п'ятий пункт сім обмежили рух. Хто, хто дав наказ, хто обмежив.
я поняв, є наказ, є все.
Та, слухаю. Якщо обмежили, то без проблем. Зразу підготовились.
А що підготовились? У нас завжди є документи.
Можна в руки? Не переживайте, рвати не буду.
Звичайно. Та...
Думаю, у вас копій там багато.
<laughs> Та ви таке говорите, я не знаю.
Ні, то таке теж було. Так, начальника Жмеринського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з адміністративної діяльності. Так, про здійснення оповіщення військового для виконання наказу голови Жмеринського районної військової адміністрації від дванадцятого вересня двадцять другого року про зміну наказу від дванадцятого березня про організацію патрулювання під час запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного кабінету, та-та-та-та. Е, хорошо, Жмеринського.
Да.
А що ж ми робимо місто Жмеринки? Е, де вулиця? Ну, де Максимовича? Вулиця Максимовича.
Е, Корея, район Корея.
А де таке є? Ану, покажіть мені.
Е,
Де є таке? В Жмеринці є район, чи тут є?
ні, не в Жмеринці. Ми безпосередньо по Вінниці області, де написано, що ми оповіщуємо оповіщення на території Вінниці.
Наказ по саме про цю вулицю, да? Покажіть. Ага.
Що?
Покажіть мені вулицю.
Території, на території Вінниці.
Наказ тридцять п'ятий пункт сім.
На території Вінниці.
Знаєте, що таке тридцять п'ятий пункт сім?
Ну, звичайно.
Поліцейський, ви не знаєте, що вам розкажу. Це якщо є наказ з адміністрації Вінниці, саме про цю вулицю обмежити рух. Це так само, як на Березіні, на Хмельницькому.
А ми, по- дивіться, я розумію вас. Е, ми безпосередньо в е, місті Вінниця, е, даний наказ є ДСКшний, і можу сказати вам тільки номер і від якого числа.
Та. Та ні, та мені треба от усьо.
На даний момент я вам
Максимовича, там яка нумерація, я вже не помню.
на даний момент я вам не зможу даний наказ показати, бо він є ДСКшний.
Тоді вибачайте, я поїхав. Це незаконна підстава.
Е, а,
Що це ви мені показали? Ну це Жмеринка, там навіть написано, що Жмеринка.
Ну правильно, Жмеринка.
То нащо мені Жмеринка? Ну нащо мені Жмеринка? Я зараз поїду до Жмеринки, та й тоді зупиняйте мене.
Ні. Ось е, Корея і ось наш.
Жмеринка. Це працівники Жмеринки працюють в
Це карта
Працюємо по
цьому, в цьому районі.
просто. Це просто
області Вінниці.
В цьому районі ми працюємо.
карта. Ви мені наказ, отам бумажки, у вас наказ повинен бути. Саме така, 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 така вулиця.
Тут написано іменно, там немає написано.
Ну, а що мені... Ну, на Хмельницьку мені могли показати, що там є обмеження руху, там блокпост. Тут нема, це ви тако собі поставили і все.
Ми, е, військовий комендант, безпосередньо виписав дану, е, даний витяг.
Жмеринка?
Да, в місті Вінниця. Ми залучаємося для дій в місті Вінниця, оповіщення.
Ні, там немає. Там, ну, тридцять п'ятий пункт сім, я знаю, що це таке. Це має бути чітко.
Ми теж знаємо.
Ця вулиця прописана, що є наказ з адміністрації, що є ось наказ, дозвіл, що ви маєте тут право. От, то, що у вас начальство в поліції дало добро,
То він є той наказ, тільки у вас є він?
Я ж
Він
ну, нема, ну, дайте
він,
є, він є, він є, він
наказ, то я все покажу.
я не зможу.
є.
Я все покажу.
Даний наказ є, я можу сказати номер і від якого числа, але не можу вам його показати, бо в нас його немає безпосередньо ДСКшна.
Якщо буде по закону,
ДСКшну інформацію звичайна людина не може іменно.
дивіться, буде, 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 я вам все покажу. Ну, буде, буде, ви бачите, у вас є почти все. От,
Та то от іменно, от як ви показуєте, то ТСКшна інформація, його звичайний громадянин не може побачити.
от бачите, все. Так що то, не, то є незаконна зараз зупинка. Поліцейський, я зараз, це зараз незаконна зупинка, нема підстав мене.
Чому, чому незаконно? Ми вам е, розказали причину зупинки.
Це ви розка...
Е, Пункт сьомий.
Е, знаєте, казки розказують.
Давайте ну то що?
Казки розказують. Мені треба факти.
Це не, не казки. Це факт.
Ну, ви кажете, розказали. Мені треба факти. Ну, тридцять, у вас почти все є, тільки от чуть-чуть цього не вистачає.
Дивіться, покажіть, у вас є, якщо
Це саме по цій вулиці, що у вас є. У вас нема дозволу.
у вас є дозвіл.
Є
Просто оце чуть.
Ну, де ж він є? Ну, покажіть
дозвола.
Ми просто
мені це Максимовича чи що.
Є всі дозвола, а я щось так підозрюваю, що у вас щось не в порядку з документом.
Ні, я подозріваю, я не подозріваю, я знаю фактично, що у вас не в порядку з документами. У вас фактично, ви зараз мені не пред'явили документи саме на Максимовича, що ви маєте право отут зупиняти.
ми показали, показали вам район і по показали вам район.
Місто Жмеринка. Ви мені карту розп... Знаєте, я колись вчив, вчився в школі, ми маршрут... малювали маршрут додому. Там така сама карта була, і ми стрілочки малювали додому вернутися.
Ну, то колись було, наверно.
<laughs> Така сама карта, я ж теж можу розпечатати.
Зараз ситуація в країні не.
Ну, та я ж...
Хорошо, ми зараз нам скинуть, е, на обратному путі покажемо вам. Бувайте здорові.
Добре, я ще тут проїду, добре, я побачу. Через скільки під'їхати?
Як скинув, так зразу.
Поняв. Дайте знати.